Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні до нас у гості завітала дуже цікава дівчинка. Її звати Катруся. Вона дуже любить природу і прийшла розповісти нам дещо важливе.
Привіт, хлопчики і дівчатка! Я прийшла до вас, щоб поділитися своїми знаннями про нашу чарівну природу. Природа – це не лише красиві квіти та дерева, а й сильні та небезпечні явища.
Катруся, розкажи нам, будь ласка, про що ти хотіла розповісти?
Давайте подивимося на ці картинки. Що ви на них бачите?
Правильно, це блискавка.
Дітки, прислухайтеся, що ви чуєте? Грім гримить, гроза. Гроза – це коли багато дощу, блискавок та грому. У небі повітря нагрівається і піднімається, утворюючи потужні дощові хмари. У хмарі накопичується багато електрики, і коли заряду стає дуже багато, він вистрибує у вигляді блискавки. А як виникає грім? Коли блискавка проходить через повітря, вона нагріває його дуже швидко. Повітря розширюється, створюючи вибух, який ми чуємо як грім. Діти, гроза – небезпечне явище природи, тому треба дотримуватися правил безпеки. Під час грози знаходитися в приміщенні, закрити вікна, вимкнути всі електроприлади та триматися подалі від вікон. Діти, а які ще є небезпечні стихійні явища природи? Це землетрус, паводок, буревій, пожежа. Що таке землетрус? Землетрус – це раптові поштовхи земної кори, які викликають тремтіння землі. Наслідки землетрусу можуть бути дуже руйнівні. Під час землетрусу треба сховатися під міцним столом або в отворі дверей. Дітки, а ви знаєте, що таке буревій? Буревій – це дуже сильний вітер, що може спричинити великі руйнування.
виривати з корінням дерева, зривати дахи з будинків. Чи варто перебувати під час такої стихії на вулиці? Ні. Але якщо ви опинилися на вулиці, не треба ховатися під високими деревами, перебувати близько біля будівель, під проводами електропередач. Ще є небезпечне стихійне явище природи – паводок. Паводок – це коли дуже швидко піднімається рівень води в річці, і вона розливається повсюди. Паводок – небезпечне явище, адже може затопити будинки, поля. Коли вода дуже високо піднімається, люди вилазять на криші будинків і там чекають рятувальників, які заберуть їх на човнах. Діти, а на цій картинці що зображено? Лісова пожежа – це небезпечне явище. Так, адже сильний вогонь знищує все на своєму шляху. Рослини, тварин, випалює землю і може навіть перекинутися на будинки людей. Дуже часто пожежа стається через недбалість людей. Прогулянка в лісі та незатушене вогнище може закінчитися великою пожежею.
Дякую, діти, за те, що так уважно мене слухали. Але є ще одна велика проблема, яка дуже засмучує мене і всю природу. Це сміття, яке люди залишають на землі. Я бачила багато пластикових пляшок, паперу, битого скла, які просто валялися в лісі та біля річок.
Катруся, ти дуже права. Сміття шкодить тваринам, забруднює воду та повітря. Але ми з дітками знаємо, як цьому зарадити. Ми можемо сортувати сміття. Подивіться, у нас є три сміттєві контейнери. Синій для паперу та картону, старі газети, паперові коробки, жовтий для пластику, пластикові пляшки, пакети, зелений для скла, скляні баночки і пляшки. Діти, ви так добре знаєте правила безпеки, а тепер давайте навчимося бути справжніми захисниками природи. Я бачу, хтось залишив сміття на нашій галявині. А щоб його прибрати, нам потрібно його розсортувати. Пропоную пограти в гру «Збери сміття» і очистити нашу галявину. Дітки, подивіться, це пляшка, вона пластикова. Куди її покласти? Так, у жовтий контейнер. Хто знає, куди покласти цю картонну коробку?
Так, синій контейнер. В зелений контейнер ми покладемо скляну баночку. Молодці! Пластиковий стаканчик ми покладемо в жовтий контейнер. Зім'ятий папір ми покладемо в синій контейнер. Розбите скло покладемо в зелений контейнер. Молодці! Дивіться, як багато ми зібрали паперу. Тепер його можна переробити і зробити щось нове. Дітки, ви чудово впоралися із завданням. Наша гостя Катруся дуже рада, що ви такі розумні та дбайливі.
Дякую вам! Тепер я впевнена, що ви знаєте, як поводитися під час небезпечних явищ і як допомагати природі залишатися чистою. Пам'ятайте, ми всі відповідальні за нашу планету.
Дітки, що ми робимо, якщо на вулиці дуже сильний вітер? Якого кольору контейнер для паперу? Якщо ви побачили блискавку і почули грім, що потрібно робити? Якого кольору контейнер для пластику? Що може статися, якщо кидати сміття на вулиці? Якого кольору контейнер для скла? Що ми робимо, якщо відчули, що земля починає тремтіти? Чудово! Ви справжні захисники природи. Дякую вам за активну участь. До побачення!